Моя постійна клієнтка вимушена була виїхати за кордон. Її спроби щодо пошуку нормального майстра манікюру потерпіли фіаско. А зараз вона питає мене, як же їй самостійно зробити собі гарні нігті. Вона, дівчина, виявилась підготовлена, набрала з собою цілий пакет з різними штуками для нігтів. Тож цей день настав, і по відеозв'язку ми спочатку знімали матеріал, потім робили манікюр, і все це без апарату і фрез, і навіть зробили покриття базою. Коротше, манікюр онлайн я робила вперше. І в той самий момент мені прийшло на думку, як багато зараз наших дівчат опинилось в такому ж положенні, як і моя подруга. Можливо, наступного разу записати навчальне відео для вас? Чи було б цікаво? Напишіть в коментарях, яка б тема була максимально корисна для вас. А поки пропоную залайкати цих сміливих красунчиків.